Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і сьогодні ми з вами подивимося гороскоп Валерія Залужного, нашого супер-пупер крутого, всесвітньо відомого генерала. Насправді я була в шоці, коли дивилася цей гороскоп і коли його складала, я просто зараз з вами поділюся своїм шоком. Тримайтеся <laughs> за стільці, я не знаю як. Ну, коротше, надзвичайна особистість, просто я ще таких сильних гороскопів не бачила. На перший погляд, ніби нічого такого. Ми бачимо, що Валерій Залужний у нас висхідний рак, в нього досить сильний місяць, управитель, Лагнеша сильний, місяць управляє раком, знаходиться в Дікбалі, в четвертому домі, обмінюється домами з Венерою, яка знаходиться в першому домі, називається Раші Парівартхана, тобто це посилює і Венеру Валерія Залужного, і місяць. І можна було би так подивитися, ця людина може бути прекрасним якимось дизайнером, модельєром, людиною, яка може створювати різні вишукані аромати, тому що дві жіночі планети дуже сильні в його гороскопі. Але, ну, на перший погляд так здається, але разом з тим я нарахувала в гороскопі Валерія Залужного 7 раджа-йог. Це unbelievable просто. Ви пам'ятаєте, в минулих випусках в Зеленського було 5 раджа-йог, у Монастирського і в Джо Байдена по 4 раджа-йоги, що дозволило їм так високо стрибнути. А Валерія Залужного 7 раджа-йог. Я не кажу, що він стане президентом. Це навряд чи входить в його плани, судячи з його гороскопу. Але, власне, раджа на санскриті раджами були, тобто себто царями, були кшатрії, тобто ті люди, які були неперевершеними воїнами. І, власне, Валерій Залужний зі своїми 7 раджа-йогами просто стає неймовірним, просто супершикарним бійцем, воїном, генералом. Неймовірна удача, високий соціальний статус, обожнювання людей. Мені здається, що якби всіх так порозпитували, то Валерій Залужний отримав би більше схвальних відгуків, ніж Зеленський. Він, як ну, суб'єктивну мою думку, виявляється більшим, скажімо так, фаворитом українського і не тільки суспільства, власне, через свій такий гороскоп. Досить сильний, дуже сильний, я би навіть сказала. Також у нього в першому домі в Дікбалі знаходиться Меркурій, що дає йому чудовий розум, неймовірні розумові здібності. Взагалі я хотіла би звернути увагу на йоги Валерія Залужного, адже в нього їх багато і багато є прекрасних йог. Власне, поїхали. Гаджа-кешері йога – це коли Місяць і Юпітер знаходяться в кендрах один від одного. Ми бачимо, що місяць знаходиться в четвертому домі, Юпітер в кендрі від нього в сьомому домі, і це дає Гаджа Кешері йога, дає високий статус, положення в суспільстві, гострий розум і удачу. Це досить розповсюджена йога, вона досить часто зустрічається, і, власне, Валерія Залужного вона також є. Парвата йога. Парвата санскриту означає гора, тобто це люди, які наділені такою, ну, їх неможливо зрушити з місця, вони просто як гора, вони настільки стабільні, на них можна покластися, вони захищають всіх, отакі прям ого-го, гори Карпати, Гімалаї. І, власне, в Валерія Залужного місяць і Меркурій утворюють Парвату йогу, тому що вони являються управителями першого і 12-го дому і знаходяться у взаємних кендрах один від одного. Тобто бачимо, Меркурій, управитель 12-го, знаходиться в кендрі від місяця. І таке саме про місяць можна сказати. Місяць управителем першого дому знаходиться в кендрі від Меркурія, власне, утворюють Парвату йогу. Це досить рідкісна йога. Вона дає, от, власне, таких ну, дуже стабільних людей. Далі, от як я ректифіковувала його дату, чому я вирішила, що він зранку народився, власне, десь 8-8:20 ранку, тому що в такому гороскопі є присутня кахала йога. Кахала йогу – це йога командирів армії. Тобто тих людей, які очолюють армію, не просто є якимись солдатами, а ті люди, які прям віддають накази і очолюють, генерали. І кахалу йогу в нього утворюють Венера, Юпітер і Місяць, тому що вони знаходяться в кендрах один від одного. Це управитель четвертого дому і Юпітер у взаємних кендрах, і при цьому Лагнеша місяць має бути сильним. Тобто Венера і Юпітер один напроти одного в кендрах знаходяться взаємних і сильний Лагнеша. Це дає прекрасних командирів і, власне, генералів армії. Далі в Валерія Залужного є прекрасні божественні чотири йоги. Це перша Харі-йога, дві Брахма-йоги і одна Сарасваті-йога. Брахма-йога наділяє розумом, мудрістю. Харі-йога – це взагалі божественна йога, яка наділяє такою, знаєте, містичною, нелюдською силою так, впливати на маси людей. Сарасваті йога, Сарасваті – це богиня мудрості і удачі, і щастя. Це дружина Брахми, і, власне, дві Брахма йоги і одна Сарасваті йога. І це йому дає просто, знаєте, неймовірно. Це неймовірно розумна людина. Ми собі навіть не можемо уявити, наскільки він вміє так просто скласти, наскільки це розумна людина. Якби він пішов в науку, хоча навряд чи це би сталося через його кахала йогу, якби він пішов в науку, він би став видатним вченим. Просто похожі якби моменти є в гороскопі Ніколи Тесли і Альберта Ейнштейна. Також Взагалі, про те, що він буде видатним полководцем і військовим, свідчить його Марс. Так, Марс нібито знаходиться в рибах, він такий, знаєте, цікавий, бо, ну, навіть не в екзальтації, не в Козорогові його Марс знаходиться, і навіть не в своєму знакові, і навіть не дуже такий супервойовничий, але Марс в карті Валерія Залужного, він, по-перше, має дуже велике шадбалу і, по-друге, являється йога-каракою, тобто одночасно управителем і кендри, і трикони. Ми бачимо, що Марс є хазяїном п'ятого дому трикони і хазяїном 10-го дому кендри, являється йога-каракою і наділяє його якраз оцією здатністю воювати, правильно воювати і грамотно вести конфлікт. Про сім раджа-йог я вже сказала, просто шок, що в нього майже всі планети утворюють раджа-йоги. І є дві віпаріти раджа-йоги. Це великий успіх після різного роду випробувань та страждань. Також дуже цікава штука, про яку я сказала, це, власне, сильний лагнеш, який одночасно знаходиться в парівартхани йозі. Коли дві планети міняються знаками, ми бачимо, що місяць в нього знаходиться в знакові Венери, а Венера знаходиться в знакові місяці. Получається, що планети ніби міняються домами, міняються знаками, посилюючи таким чином один одного. І, власне, що ми ще цікавого такого бачимо, крім того, що в нього є йога караки, ми бачимо тут аштака варга бінду, ось тут маленький такий квадратик, циферки, що шостий дім, дім війни, отримує найбільше бінду, 38, це великий показник, і тут знаходиться Раху. І, власне, ось це війна, ось це його війна, це наша з вами війна. І це, власне, Юпітер в падінні в сьомому домі, тобто сьомий дім – це гармонійні партнерські стосунки, так? Власне, планета в падінні в сьомому домі означає про крах партнерства, крах якоїсь дружелюбності, це війна, власне, це те, що він буде безпосереднім учасником війни. І Раху, з одного боку, він свідчить, власне, розширюючи шостий дім, дім негараздів, проблем, і, власне, але разом з тим, дім ворогів, але разом з тим шостий дім також є домом перемоги над ворогами. І Раху в шостому домі, він з одного боку якби знаходиться в падінні, але там є кілька нічабханга йог, тобто йог, які відміняють ці падіння, дає те, що війна буде виграна. <laughs> Тобто та війна, в якій приймає участь Валерій Залужний, вона буде переможною для нього. Також не слід переживати, що в нього тут Юпітер в сьомому домі знаходиться в Козорогові в падінні. Ми бачимо, що є Нічабханга, також відміна падіння, про що свідчить те, що Юпітер знаходиться в кендрі від місяці і в кендрі від від Лагнеша. Ну, тобто є як мінімум дві відміни цього падіння. Давайте ще з вами глянемо на його періоди. Ми бачимо, що, власне, війна розпочалася тоді, коли, ну, прям дуже символічно, період Сатурн-Марс. Він вважається, в принципі, одним з найскладніших періодів в житті людини. І, власне, в цей період почалася війна для нас усіх і для Валерія Залужного в першу чергу, тому що він, ну, в нього одна з найбільших відповідальностей на цій війні. Це, по суті, можна так сказати, він на вістрі стріли знаходиться цієї війни. І в нього почався період Сатурну. Сатурн знаходиться в 12-му домі, і Марс знаходиться в 9-му. Марс в 9-му домі дасть йому також перемогу в цій війні. І, власне, зараз знаходиться Юпітер в 12-му домі, тому це колотиться. І як тільки Юпітер перейде в Овен, в наступний дім, то почнуться великі, власне, він буде давати накази про наступ, і це трапиться десь з середини квітня, почне змінюватися ситуація на фронті згідно з гороскопу Валерія Залужного. Тобто він, по ідеї, має так мислити, має до цього йти, його доля веде до цього. А ще його доля веде, також ми бачимо, що 27 квітня 2023 року в нього настане період Сатурн-Раху, і ми знову бачимо, що Раху знаходиться в 9-му домі, Сатурн і Раху взаємоаспектують один одного, тобто буде сильне, дуже велика ескалація з кінця квітня. І, скоріш за все, ну, якщо Раху Валерія Залужного буде знаходитися в Сатвагуні, то він переможе цю війну, власне, в цей період. Так, є багато незрозумілого в плані того, що цей період Раху буде тривати аж 3 роки, і дуже важко сказати, коли для Валерія Залужного закінчиться війна, і, відповідно, для нас з вами також. Ну, тобто на протязі цих 3 років. Але, власне, початок кінця буде вже з 27 квітня, і ми також бачимо, це спостерігаємо і на прикладі транзиту, коли Юпітер транзитний перейде з 9-го дому в 10-й дім Валерія Залужного. Ось такі ось пироги, любі друзі. Якщо вас щось цікавить ще в гороскопі Валерія Залужного, будь ласка, задавайте свої питання в коментарях, ставте свої лайки, свої вподобайки, поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих. Дуже хочеться вийти в тренди Ютубу. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Я всім бажаю удачі і не забудьте написати, кого ви хочете наступного розглянути, щоб я розказала всю-всю-всю правду і, власне, що вас цікавить про цю людину. Всім удачі, па-па!